Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши QR-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги кільця для чоловіків. Ця стильна прикраса поєднує історію, символіку та заспокійливу дію. Виготовлене з нержавіючої сталі, має обертову зовнішню частину з кельтським візерунком. Цей антистресовий аксесуар допомагає знизити тривожність та покращити концентрацію. Просто обертайте кільце в момент напруження. Матеріал не викликає алергії та стійкий до подряпин та зносу, роблячи прикрасу ідеальною для щоденного носіння. Підходить для шанувальників скандинавської міфології, готичного стилю або просто як оригінальний подарунок.